Наступна головоломка. У нас є така рівність 7 відняти 2 дорівнює 2. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є звичайна математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити 2 щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 2 буде 3, 3 рівнює 3. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.